Radio U A Chicago.
В студії Наталія Маглакелідзе зараз поговоримо про актуальні новини з фронту та що відбувається на рашці. Закінчиться шістсот вісімдесят п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося шістдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав п'ятдесят п'ять ракетних та двадцять два авіаційних ударів, здійснив тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Отож, у Хмельницькому зросла кількість жертв після ракетної атаки ворога до трьох осіб. Про це повідомив мер Олександр Симчишин. Також страшний інцидент стався на Донеччині. Росіяни вгатили по лікарні в Покровську, коли там проходила операція. Очевидцям вдалося зафіксувати момент атаки ворога. В лікарні повибивало вікна та було пошкоджено будівлю. Від уламків скла постраждали як пацієнт, так і медперсонал. На щастя, ніхто не загинув і всі змогли евакуюватися. А зараз деталі з фронту. Армія Російської Федерації має незначне просування в районі Донецька та біля Вербового на Запоріжжі. За даними аналітиків Інституту вивчення війни, окупанти незначно просунулися на захід від Донецька, на східну околицю Георгіївки, а також на протилежний берег річки Осикова. Також з'явилась інформація про просування ворога на захід від Вербового. Проте слід відзначити, що зимовий наступ Путіна провалився, повідомляє Білд. За три місяці з початку наступу в Донецькій та Харківській областях російським військовим не вдалося нічого добитися, крім загибелі тисяч своїх солдатів і втратити понад чотириста одиниць бронетехніки. На північ від Авдіївки російські солдати зв'язали біля села Петрівське. Українська армія утримує там оборону за допомогою дронів «Камікадзе» та бронетранспортерів «Бредлі». Контрнаступ Збройних сил України дві тисячі двадцять третього року дозволив затиснути окупантів на лінії зіткнення, позбавити їх можливості посилювати оборонні позиції та створювати нові ударні угрупування. Про це заявив голова комітету з питань нацбезпеки Завітневич. На його думку, серед завдань контрнаступу було не лише просування Збройних сил України, а і інші цілі. Завітневич підкреслив такі моменти. Нарешті території України з'явилася можливість проводити заходи з відновлення О П К, готувати резерви та енергосистему до зими. Чисельні влучні ураження пунктів управління противника, які призводили до втрати боєздатності цілих військових частин. Зосереджуючись на контрнаступі, Російська Федерація приділяла менше уваги військовим об'єктам в Криму, що сприяло успіху операціям ГУР, Ес Бе У та Ве Ем Ес. Україна налагодила власні коридори для експорту зерна. Але що ж потрібно Україні для нового контрнаступу?
За словами полковника Петра Черника, витончена стратегія – це поєднання чотирьох класів зброї у великій кількості. Це достатня кількість авіації, шістдесят одна машина – дуже добре, але нам щонайменше три авіаційні полки. сто вісімдесят літаків треба точно. Достатня кількість ракетобомбового навантаження до них, тобто не одиниці, не поштучно, а тисячі тонн. Крім того, потрібна велика кількість далекобійних ракет, хоча б сімсот боєголовок класу «Атакмс». Німецька оборонна компанія будує в Західній Україні центр технічного обслуговування військової техніки, яку вона поставляє в Україну. Про це повідомив депутат Бундестагу Маркус Фабер. Йдеться про танки «Леопард», інженерну та протимінну техніку та інше. Для України це означає підвищення ефективності, оскільки відпаде потреба в дорогому і тривалому транспортуванні техніки за кордон, і Збройні сили зможуть навчати своїх механіків безпосередньо на місці. Але поки Німеччина будує центр обслуговування техніки, Україна вперше законтрактувала роботизовані турелі «Шабля», які розробила українська інженерна команда. Це дозволить бійцям Сил оборони уражати ворога дистанційно. «Шабля» – це куленепробивна автоматизована система під кулемети, що допомагає військовим дистанційно стріляти. А тим часом у російському місті Орел дрон «Камікадзе» атакував місцеву нафтобазу «Орел-Нафтопродукт» і чули були влучання, наразі невідомо. Також в Курській області біля АЕС впали декілька дронів. Пропагандисти традиційно обвинувачують в запуску дрона Україну. Один з Б П Л А був збитий над Курчатівським районом Курської області. Там розташована місцева АЕС. Згодом з'явилася ще інформація про знищення чотирьох дронів над Курською областю, ще три над Орловською. Помста за Київстар триває. Хакери Black Jack зламали московський інтернет-провайдер і позносили його сервери. Йдеться про двадцять телеканалів, видалених даних, офіційний сайт компанії, сайт філіалів, поштовий сервер, сервіси кіберзахисту та інше. Частина жителів Москви залишилася без інтернету та телебачення. Також було вивантажено понад десять гігабайт даних з поштового сервера та клієнтських баз компанії, які викликали до дослідження всіма бажаючими. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу, тож почуємося з вами після рекламної паузи.
Radio U A Chicago.